Давайте, давайте почнемо з цих самих методичок Кремля, які з'явилися масово в наших засобах масової інформації двадцять дев'ятого серпня. За повідомленням відповідних від нашого розвідувального органу Міністерства оборони України про перехоплення цих методичок, далі їх опублікували всі. І що найцікавіше, що ну, більшість, абсолютна більшість наших ресурсів, вони просто сприйняли це як інформацію, ну, подали як інформацію. Однак деякі наші блогери, там, лідери громадської думки, а у них з'являється думка, що тим, що опублікував, опублікувавши ці методички, наш розвідувальний орган намагається відвернути увагу нашого суспільства від е, тих подій, з якими, ну, від тієї інформації, яка пов'язана з активними визвольними діями Збройних сил України та інших складових сил оборони, тобто з контрнаступом, те, що всі називають, і від корупції, від боротьби з корупцією. Тобто перебити цими методичками від Кремля а, отакі масиви. Ну, не знаю, навіщо це, може хтось хайпує.
Пане Тарасе, що може перебити наші скандали корупційні в Міноборони, ви мені скажіть?
Да, на, на такі... Да.
Нічого.
Ні, ну чому тільки Міноборони? Ну давайте, не тільки Міноборони.
Ну, я, наприклад.
Взагалі там боротьба з корупцією там виявляє ряд таких явищ, які негативно сприймаються нашим суспільством. Завжди. Ну от для того, щоб пояснити нашим слухачам, глядачам, що це не просто там не якийсь вкид від нашого розвідувального органу. Тут я пропоную там розібрати цю методичку від Кремля з деякими прикладами. Уже її реалізація.
Давайте.
Давайте. А перший такий напрямок діяльності всіх інформаційних структур, які працюють проти України та світу, ну в основному проти України, в даному випадку російські спецслужби, відповідні підрозділи структурні Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації і пов'язані з ними там ЗМІ, блогери, таке інше, він стосується масової мобілізації. Дві основні тези вкидаються зараз в наше суспільство. Перше, що начебто мобілізації підлягатимуть всі без винятку українці, незалежно від статі, віку, стану здоров'я. І начебто мобілізація стосуватиметься неповнолітніх. А чому з'явився такий напрямок діяльності? А вони відслідковують зараз уже наш інформаційний простір, ну, на відміну від початку широкомасштабного вторгнення. І вони чудово аналізують виступи нашого президента, нашого головнокомандувача, начальника того ж самого розвідувального органу Міноборони, секретаря ер ен бе о і таке інше.
Ну і реакцію суспільства ж на них вони теж відслідковують.
Да, і реакція суспільства. І от, зокрема, президент України в одному з своїх звернень до українського народу, він казав такі речі, що військові його попросили там збільшити мобілізацію для того, щоб ми гарантовано були готові.
Це була от, буквально там слова президента були самі такі. Відповідно, ага, збільшити мобілізацію, щось там потім після цього ще пан Данілов сказав у своїх виступах щодо продовження мобілізації. Там збільшення немає ніяких, у нас є плани встановлені, вони відповідно до ситуації. То в даному випадку, значить, якщо негативно сприймає велика частина населення, яка не хоче йти до військкоматів, навіть відновлювати свої облікові дані, значить, ця тема буде працювати. Тепер, вкид це чи не вкид? Ну, от дивимося. Дивимося про, про, російсь, про антиукраїнських, проросійських телеграм-каналів, які асоціюють себе з опозиційними до нинішньої влади силами в самій Україні. Зокрема, двадцять, тобто двадцять дев'ятого серпня з'явилася методичка, і от двадцять дев'ятого серпня телеграм-канал, телеграм-канал «Картель». Началась подготовка к всеобщей мобилизации, но спикеры Офиса президента продолжают уверять, что это плановое мероприятие. Создание электронных баз мобилизационных комиссий как подготовка к массовому призыву мужчин. тридцять першого серпня телеграм-канал «Легітимний», теж антиукраїнський, який працює вже багато років.
Друзі, якщо підписані на ці канали, відписуйтесь терміново.
Ми, ну, хіба що для аналізу можна залишити. Мы в очередной раз были правы, девяносто процентов выданных справок откосов будут отменены. Это делают по причине того, что в кейсе мобилизации жесткий дефицит людей, в армии потери продолжаются. Далі, тридцять першого серпня ще один антиукраїнський, проросійський, фінансуемый з Кремля телеграм-канал «Резидент». Весной нас убеждали, что волн мобилизации нет, а оказывается, каждые два месяца новый план. В Украине каждые два месяца реализовывают, но, реализовывается новый план по мобілізації. Ну, от буквально от три навскидочку телеграм-канали, які вже давно працюють проти України. Там публікуються от антиукраїнські всі відповідні тези, наративи, меседжі, там, заклики навіть до чогось, там, дається свій викривлений повністю аналіз тих подій, які відбуваються. Після двадцять дев'ятого серпня вони щодня, там є обов'язково декілька повідомлень про всеобщу мобілізацію.
А Служба безпеки не планує закрити ці канали?
А Служба безпеки ці канали не може закрити, тому що там же їх власники, і ведучі, і редактори, вони ж не в Україні. Вони асоціюють себе тільки як українські.
А в Україні їх не можна заблокувати?
Ну як, спроби всі робляться. Там частину на найбільш упереджених телеграм-каналів вдалося заблокувати, тобто Дуров там поставив їм обмеження на те, що вони транслюються по, для ай пі-адрес, які з України.
Ну так.
Однак по цим поки що, ну, поки що таке не вдалося. А взагалі з Телеграмом це довга процедура блокування. Достатньо довга, і це ж комерційна власність, все, ну, весь Телеграм.
Ну, зрозуміло, але все одно ж механізми треба знаходити.
Ні, механізми є, і механізми всі відпрацьовуються. Далі, далі фейк про неповнолітніх. Класно, да, що неповнолітніх також будуть да, мобілізувати.
Ні, ну це, я не знаю, на голову не налазить. Це хіба що десь.
Знаєте, з чого вийшло? Вийшло з того, що українським новинам дав інтерв'ю представник президента Верховної Ради Федір Веніславський, в якому йому задали питання, що які категорії чоловіків зараз будуть мобілізовані. І одне з питань було стосувалося того, що чи будуть мобілізовані ті, хто а, другий, в третій раз там здобуває вищу освіту, ну, отримує другу, третю вищу освіту, або вирішив зайнятися, зайнятися науковою діяльністю, написати дисертацію, а от саме зараз. Він сказав, що по законодавству а, це законний привід для того, щоб вас не мобілізували. Законодавство назад повернути це неможливо. Однак він сказав там свої думки, що в принципі неправильно, да, що людина не хотіла, не хотіла навчатися, тут стався воєнний стан, необхідно мобілізуватись на захист України, на захист нашого народу, і тут відразу з'являється бажання вчитися, бажання там займатися науковою діяльністю, вступати там до аспірантур, писати кандидатські дисертації.
Угу. Підважив бажання людей до, до освіченості.
Да, підважив бажання. Ну, сказав, що, можливо, це буде щось там переглядатися. Однак такого, що там будуть якісь відміни або зразу там зміниться якесь законодавство, такого і близько немає.
Тобто мова йшла не про повнолітніх, а про людей, які вже закінчили давно і хочуть вдруге вчитися.
Та які неповнолітні, <laughs> якщо там, там Веніславський якраз визначив, визначив категорію, що це тридцять-п'ятдесят років, от що такі студенти у нас зараз.
<laughs> Не, студенти неповнолітні.
Да, неповнолітні студенти. Ну, в принципі, бачите, що тут ніякого вкиду немає. Це дійсно вони відпрацьовуються.
Mm-hmm. Да, це така жорстка маніпуляція.
Да, будь-хто це, да, будь-хто це може перевірити. Другий такий напрямок російської пропаганди от після затвердження в Кремлі, ну, списку цих напрямів. Це зневіра українських партнерів у можливості перемоги. Там також дві основні тези. Уявні договорники про мир в обмін на території і фейкові політичні угоди, зокрема фабрикування матеріалів про начебто таємну домовленість київського міського голови Віталія Кличка з представниками Республіканської партії США щодо підтримки його на майбутніх виборах президента України.
Тут вже і тема виборів вкидається, тут прям все намішано.
Та тут не тільки тема виборів. Тут якщо от проаналізувати повідомлення всі російської пропаганди, то у них республіканці асоціюються саме з тою політичною силою, за якою можливо домовитись з Штатами щодо зупинки війни в Україні на умовах Російської Федерації, ну тобто без втрати території, там без якихось, так як воно є. От саме з республіканцями, зокрема з Трампом, і там з деякими іншими одіозними особами з республіканської партії. Тут дивіться, як теж накинули, що Віталій Кличко теж з республіканською партією США.
І Кличко потрапив в цю групу. <laughs>
Ну, тобто таке воно не налазить.
Да, дуже цікаво.
Я пропоную, у нас там буде окремий розділ програми про посилення російської пропаганди з використанням західних джерел, то те, про уявні договорники там поговоримо там.
Угу.